Друга частина, там, де я дивлюсь на весну по іменам. Закінчила Ірина, тепер Сергій. Сергій, весна двадцять двадцять п'ятий рік. По цим гарним картам, як я їх люблю. Це взагалі супер. Так. У Сергія, якщо він переживає за жінку, за дитину, тут все добре. А для тих Сергіїв, хто одинокий, нарешті, нарешті, бо в мене є тут один підписник, якому я дивлюся на його пару. Отут нарешті ваша пара. Ви тут, як создасте відносини із цією людиною, у вас тут буде повна гармонія. По-перше, тут арка, дивіться, ви захищені з усіх сторон. Сергій, тут нове кохання. Супер, супер карта. Елла. Ну, зараз, мабуть, іще одне відео випущу. Поки в мене є час, хвилин двадцять, подивлюся. Так. Елла тут шукає правильний виход, а він уже коло неї рядом. Не треба ходити між деревами і шукати. Те, не те, друге. Тут в неї все предоставлено і все вже зроблено. Її Вселена подтолкнула до цього вибору. Хай зробить, ступне ногою вперед і все вже зроблено. Гарний вибір. Далі Альона. Багато в мене Альона. Альона. Дивимося. Альона. Весна двадцять двадцять п'ять. Альона довгожитель. Ось Альонки мої, гарні красунечки. В кого є доньки, невістки, тьощі, свекрухи і самі Альони, тут довгожитель, тут за дев'яносто років. І саме головне, Альони, ви будете в парі. Бачите, дідушка який старий, за дев'яносто років із своїм вірним другом, із собачкою. Це пара. Собачка тут підрозумівається, ваша пара, він не тільки коханий чоловік або кохана жінка, а ще й вірний друг. Це вже ваші внуки, діти, правнуки, а може в кого й прапраправнуки. Бачите, позбиралися, а ви вже на склоні років при своєму розумі, при своїх ногах, не больні, не хворі. Тут карта довголіття. От мої Альони такі ви. Так, далі. Хто в нас тут далі? Люся йде. Так, давайте Люся. Бо Люда це одне, а Люся це друге. Так, давайте. Люся перед вибором. Вибирайте добре, бо щось не той, не той вибор не підходить. І той брехливий, і той брехливий. Дивіться отак пряміше, бо ви оглядуєтеся. І той з колючками, і той з будяками. Оглядуйтеся, не вибирайте. Дивіться прямо, тут буде ваш вибор. А це два не підходить вам. Так, Тетяна. Тетяни мої багато у мене підписниць. Ну, добре, ви мене просите. Я перед цим випустила відео, зараз випускаю по іменам і слідуюче відео. Буду дивитися три відео по іменам. Так.
Так, дивимося, кого я сказала. Тетяни. Давайте, Тетяни. Тетяни весна двадцять двадцять п'ять. А тут Тетяна, ті, що були вибори, бачите, так, вони всі були неважнецькі, ніякі, перевернуті. Зараз ми подивимося, що Тетяна. Ой, Тетяна, все правильно. Нарешті ви довибиралися. Оце все ви пройшли, і тепер у вас кохання випадає. Якщо Тетяни в парі, нікого вам іншого шукати не треба. Тут ваше кохання на все життя. Він не тільки коханий чоловік, а й вірний друг. Бачите, собачка. Якщо ті Тетяни, що не знайшли ще кохання, весна, тут пора кохання для вас. Тут відкриваються такі можливості, таке кохання. Мене, дивіться, аж мурашки по шкурі. Від вашого кохання. Отаке взаємне, все поглощаюче. Танюші, радію за вас. Бо в мене багато дуже підписниць, Танюш. Наталі, Наталочки. Давайте двадцяте, двадцять двадцять п'ятий рік, весна Наталі закінчується вже. Захищені, не переживайте. Тин, забор, захист на вас і вашу родину. І ще дуже гарна новинка. Ось ви. Гарний метелик до вас летить. Що за новина суперова весною? Ого, яка. Так, Люба, любов, мабуть, не знаю, чи вспіваю. Любов. Любов сто відсотків отримає весною те, що хотіла. Люба на коні з вінком переможця і з кубком всі прегради залишилися ззаді. Захищена, дерзайте, бо весна щось таке неймовірно гарне для вас готове. Я радію разом з вами. Зараз ще відео одне про інші імена.